Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Це наша розвідка, це наше СБУ, яке дійсно перетворюється в Мосад і робить такі речі. І на території Білорусі якраз ці літачки, які, да, підбиті, полетіли і не можуть виконувати основні функції. Якраз таки ці бази. Ну от, знову ж таки, це дійсно наші патріоти, які роблять все можливе для того, щоб Україна якомога швидше здобула свою перемогу. Тому що, знаєте, складна бухгалтерія, щоб її порахувати, що простіше, чи фізично звільняти Крим, Донбас, чи, можливо, наприклад, ці сили направити на розвал самої Росії, і тоді швидше і простіше буде. Ну от, і тому зрозуміло, що працюємо одразу по двох сценаріях і намагаємося зробити, щоб якомога швидше мир прийшов на нашу територію. Російська Федерація, як показала, не вміє справлятися з такими кризовими ситуаціями. То вони заявляють, що космічний корабль там літає біля Петербурга, НЛО вони говорили. То в них зараз там в Мічулісях цих, типу, нічого з літаком не сталося, і потім підбитого його вони потащили додому. Ну, от потім спеціально ще ж прислали їм, ну ж доказ, треба ж було інформаційну війну, да, довести, типу, що він дійсно там постраждав. Ну, от, а то так само аналогічна історія з тим, як виявилось потім російським ДРГ, да, типу цей повстанський корпус. От, але ж вони теж не змогли навіть нормально відреагувати і зрозуміти, що сталося. В них почалася паніка, Пєсков не коментує, там решта кричать, що це українці захватили дівчинку, ще щось, потім виявляється, що це взагалі їхні. Да, це говорить про те, що сніп на глиняних ногах і його треба добивати. Він дуже боязкий, коли удари прилітають на його території. Він дуже нікчемний і слабкий на своїй території. Так, вони себе безкарно відчувають тут, да, поки не зустрінуть Збройні сили. Але, типу, коли туди прилітає, вони не знають, що робити. Територія велика, її контролювати важко. Та зараз тут, типу, йдуть удари по слов'янській частині народів. А зараз потім може перекинутись на Кавказ, потім на Далекий Схід, потім знову можемо почати гратися. Там надто багато суб'єктів федерації, які вони не контролюють, і Україна цим буде точно користуватися. Я більш ніж впевнений в тому, що вони не зможуть зчитувати наші наступні ходи, вони не зможуть зчитувати, власне, наш реальний план демонтажу путінського режиму. І ось в цьому якраз таки наша сила, тому що вони не знають, з якої сторони ми можемо вдарити. Ми їх вивчили. Дивіться, як у нас сьогодні працює ПВО, як у нас працює сьогодні авіація, як ми намагаємося захистити кожен будинок, кожну людину, як ми намагаємося захистити кожен об'єкт. От в них до такої ефективності ще дуже далеко. От, і ми, скажімо так, ми ці 8 років ми тренувалися, ми вчилися, ми вкладали гроші в наші мізки, в наших військових, от, і в їхнє навчання. У нас сьогодні десятки тисяч людей пройшло навчання за кордоном в кращих країнах НАТО, в Європейському Союзі. От, а вони сиділи Пили водку і думали, що Ваньки-встаньки прийдуть, нам розкажуть, як жити. Ні, так не буде. Ця війна завершиться на території Росії. Вони це побачать і відчують.
Это все чепуха.
Циркулює ж різна інформація навколо того, що таке переговори, для чого вони ведуться і так далі. І навіть з'являються такі, ну, в які, щонайменше поки що я вірю доволі так з малою достовірністю, але і те, що сам Лавров задіяний в поза офіційними контактами з деякими західними представниками, а також ті люди, які за дорученням Путіна ведуть такі переговори неформально і неофіційно, про те, що, мовляв, навіть є ідея, що Україна повинна визнати сучасні, як вони пишуть, територіальні реальності, але взамін на згоду Росії, що Україна вступить до НАТО. Ну, звичайно, важко вірити в такі повідомлення, як про 100% реалістичні, але вони говорять про те, що Путін і його камарілля, і оці от так звані дипломати, вони зрозуміли, що воєнної перемоги вони не отримають. І от зараз починається традиційна для російської дипломатії так званої фаза торгів. От ми зараз будемо піднімати свої вимоги до максимуму. От все те, що ми нахапали, оце вже наше. А якщо ми отримаємо у підсумку навіть шматочок, що залишиться, то вже це добре. От. Ну, це така російська традиція, яка є незмінною, але на даний момент навіть уявити собі, що Зеленський і влада погодяться на переговори щодо територіальних поступок, ну я собі такого уявити не можу. Сьогодні, правда, прозвучала якась така доволі незвична інформація, про яку написав, ну, про що написав секретар РНБО Олексій Данілов, що змінюються пріоритети у питанні визволення Криму.
Стратегія деокупації, він сказав, Криму, да.
Так, що це означає, поки що не пояснено. Але я не думаю, що в керівництві нашої держави відмовляються від стратегії деокупації Криму і деокупації всього того, що зараз є під контролем Російської Федерації. Тому що це означатиме, що Ми реально йдемо на поступки ворогу, і який після цього буде робити все, що захоче, і де він захоче.
Скоро именно Россия станет центром европейской цивилизации, сохраняя эту цивилизацию.
Сейчас Российской Федерации, Кремлю нужно что-то делать. Нужно искать какой-то информационный повод для не столько объединения, наверное, своих граждан, сколько для переключения внимания от проблем с так называемой специальной военной операцией. И как тут не вспомнить события, как уже было сказано в вашей студии уважаемого телеканала, как не вспомнить события середины конца 90-х, дома на Каширском шоссе, потом ситуация с каким-то непонятным сахаром в Рязани, когда взрывались дома и так далее, так далее, так далее. Правда, там на России совершенно случайно упустили один маленький нюанс, скажем так. Дело в том, что тогда, в середине 90-х годов, информацию мы получали исключительно из телевизора, но, может быть, из газет. И альтернативных источников информации практически не было. Проверить ее было невозможно. И вот что сказал центральный телеканал, значит, так есть на самом деле. Сейчас год 2023, и интернет, его величество интернет, работает на полную мощь. И вот давайте сами вспомним события вчерашнего дня, вернее, те информационные вбросы были. Сначала была девочка, якобы как застрелена, потом девочка была ранена, потом девочка вообще воскресла, но превратилась в мальчика. Из мальчика изъяли пулю, естественно, натовскую, какую иначе. Правда, до этого говорили, что мальчик был ранен по касательной, следовательно, пуля вообще улетела куда-то там, бог знает куда. И когда начинаешь сопоставлять даже на примитивном уровне, вот сопоставлять вот такие нестыковки, то задаешься вопросом, действительно, что это было. И я не <laughs> великий фахивец в разведке, либо слава богу, либо к сожалению, но ДРГ, диверсионная разведывательная группа, в составе 40 человек, полтора взвода, то есть 50 человек, то есть два взвода. Но это что-то новое. Насколько я знаю, ДРГ, 5, 6, 7 человек максимум, задача которой прийти скрытно, выполнить свою задачу, либо это разведывательные действия, либо диверсионные действия, и также скрытно уйти. И скажите мне, пожалуйста, в этих богом забытых селах Брянской области, там что, стоянки российских ПВО, радиолокационных станций, скопление техники и так далее. В общем, какое-то такое не совсем понятное, на скорую руку слепленное шоу, которое подхватили российские пропагандисты, но традиционно облажались.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.